Вас вітає факультет початкової, технологічної та професійної освіти Донбаського державного педагогічного університету.
Наш факультет здійснює підготовку за трьома освітніми програмами на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Навчання за освітньою програмою «Початкова освіта» дозволяє вже з перших курсів здобувати практичний досвід роботи з молодими школярами, опановувати знання щодо виховання креативної особистості, здатної жити, вчитися і працювати в інноваційному суспільстві двадцять першого століття. Магістерський ступінь зі спеціальності «Початкова освіта» надасть вам можливість реалізувати себе як організатор початкової освіти, учитель-методист, адміністратор у закладах освіти та освітніх установах. Для тих, хто прагне виховувати молоде покоління, здатне розуміти і створювати прекрасне власними руками та жити за законами краси, пропонуємо навчання за освітньою програмою «Середня освіта, трудове навчання та технології». Учитель трудового навчання та технології сприяє вихованню особистості на основі вищих гуманітарних цінностей засобами дизайну, народних прикладних практик та інноваційних технологій. Магістерський рівень вищої освіти за спеціальністю «Середня освіта, трудове навчання та технології» дозволить опанувати основи профільного навчання в старшій школі, набути навичок організатора та адміністратора в системі шкільної та позашкільної освіти. Для майбутніх спеціалістів автомобільної справи пропонуємо навчання за освітньою програмою «Професійна освіта, транспорт, обслуговування та ремонт автомобілів». Ви поринете у світ транспортного засобу, вивчите конструкцію автомобіля, набудете ґрунтовного практичного досвіду технічного обслуговування, діагностування та ремонту авто, навичок роботи на сертифікованій станції технічного обслуговування автомобілів та викладання в закладах професійної, професійно-технічної освіти. На наших студентів чекає різнобарвне і цікаве спілкування з іноземними волонтерами, пронизане креативністю життя, участь у спільних проєктах із Корпусом миру та Інститутом Конфуція. Ви зможете стати учасником програми Erasmus плюс та отримати досвід навчання у відомих європейських вишах.
Отже, наш факультет, освітній, науковий і мистецький центр, ми відкриваємо перед вами безліч шляхів, лише вам обирати, яким із них впевнено крокувати у своє майбутнє в царині педагогічної освіти.
Ми готуємо вчителів нової формації і чекаємо саме на тебе. Почнімо. До швидкої зустрічі!